Доброго дня, мирного неба. Значить, що в мене вийшло? Це порвало пильника. І я подумав і зробив ось такий з брезенту. Два рази брезент скрутив. І добре треба тільки зашивати, то що коли 100 з чим-то їдеш, вибрасує змазку. Промазав зверху гумовим клеєм. Ну, вже десь 1500 наїздив. Є в мене пильники, є зйомник. Ну це ж полізеш і, не дай Бог, не зіб'ю шрус, прийдеться повністю все знімати. Цю частину, це масло потіче, в общем, це длинна історія, а на даний момент особливо робити у нас тут нема кому. Так що отакий от варіант. Як временный. А з цієї сторони я зробив поки просто пленкою обернув, бачите, обикновенна плівка кухонна. І перед цим герметиком промазав. Поки держу, буду і там. Це в мене поки як тренировочний поїздив, все добре, то я перейду на такий варіант, колись так ми на ЗІСах робили. Так що, кому може буде в пригоді. Дякую ще раз, мирного неба, всього найдоброго.